Шосткинська громада втратила ще одного свого захисника. На початку осені додому на щиті повернувся Віталій Кирейчук, оборонець, який мужньо стояв на захисті батьківщини з 2024 року. Він народився 44 роки назад на Середино-Будщині, а до школи маленький башкетник пішов вже в Шостці.
Хлопчика прийняли до першого класу школи номер 5. Йшов дорогою до знань з цікавістю і захопленням. Після закінчення школи вступив до Шосткинського профтехучилища номер 10. Отримав спеціальність електромонтер. Його трудова біографія почалась на підприємствах Шостки. Згодом він працював в Ірпіні.
Він був спокійним, врівноваженим та відповідальним. З минулого року у складі Національної гвардії України боронив рідну землю від ненависного ворога.
Служив гідно і чесно. Серце Віталія Вікторовича Кірейчука, славного сина України, перестало битися 3 вересня 2025 року. Справжньому захиснику, який жив і помер, захищаючи нашу Україну, навічно 44.
Віталій Вікторович залишив по собі добрий спомин, який буде вічно жити у пам'яті тих, хто його знав і поважав.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Смерть забрала нашого захисника. Ніякі слова не замінять сина, чоловіка, батька, співчуття рідним, близьким.
На жаль, життєвий шлях воїна світла Віталія Кірейчука завершився занадто рано. Чоловік багато чого не встиг зробити і не здійснив свою найзаповітнішу мрію, не дочекався перемоги. Присутні на траурній церемонії вкрили домовину полеглого героя живими квітами і провели його до місця останнього земного прихистку під жалобну качу, сповнену туги за патріотом своєї рідної землі.